Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Дар'я. Я розкажу вам про погоду. У Тернополі 26 вересня ранок буде похмурим. Та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Без опадів. Температура повітря в день плюс 25 градусів, а вночі плюс 14 градусів тепла. На Тернопільщині 26 вересня хмари вже зранку укриють небо і похмура погода триматиметься у Бережанах до кінця дня. Без опадів. Температура повітря в день плюс 27 градусів, а вночі плюс 12 градусів тепла. Передаю привіт Вікусі.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.